Згідно з нашими прогнозами, вже з сьогоднішнього дня в Україні розпочалось суттєве потепління. Температура повітря підвищувалася за одну добу практично в два рази на території України. Якщо ще минулої ночі вона складала 25-30, а в деяких регіонах західних та північних і східних областей навіть 30-33 градуси морозу, то сьогодні лише на крайньому заході України ми маємо 20-21 морозу, а в більшості регіонів температура повітря підвищилась до 12-17 градусів нижче нуля. Таким чином, повітряна маса арктичного походження, яка знаходилась на території України, яку приніс сюди сибірський, скажімо так, антициклон, вона відступила під впливом повітряних мас атлантичного та середземноморського походження. Температурний режим, який встановився зараз, це ще не остаточний. Протягом найближчих днів ми чекаємо ще підвищення температури на 3-6 градусів порівняно з нинішнім станом. Таким чином, поступово температура повітря в Україні війде в норму, хоча в попередні дні відхилення від норми температури становило мінус 10, мінус 16 градусів. Це дуже велика аномалія, але ця аномалія вона не була тривалою на території України. Протягом, скажімо так, найближчого тижня в Україні, на відміну від попереднього періоду, буде переважати циклонічний характер погоди з проходженням атмосферних фронтів різної інтенсивності, і це зумовить випадіння опадів, переважно у вигляді снігу, на крайньому півдні, навіть, можливо, з дощем. Але кількість цих опадів, вона не буде значною. І от найбільша кількість можна чекати на південному заході України, тобто це переважно Одеська, Миколаївська, Кіровоградська, Вінницька, частково Хмельницька і частково Чернівецька області України.
Ситуація, яка на сьогодні склалася в Україні, говорить про те, що ми не можемо очікувати якогось значного, навіть близько, навіть вищого за середнє весняного водопілля на всіх річках України. Тобто сніг, який зараз є, він лежить на сухій землі, на сухій поверхні, недостатньо зволоженій, і навіть те промерзання, яке відбулося внаслідок такого значного зниження температури в Україні, істотно не збільшуватиме можливі можливу кількість талої води в річках. Тобто ми можемо з впевненістю сказати, що водопілля на річках України, природні розливи річок України не супроводжуватимуться негативними наслідками. Це буде лише затоплення річкових заплав, що загалом для річок, для будь-якої річки є її заплава, є її власність, і вона повинна затоплюватися. Більш, звичайно, ці процеси затоплення ми очікуємо в басейні Прип'яті, що ми, в принципі, кожного року це констатуємо. Кожного року ці наші оцінки підтверджуються, тому що там особливості, орографічні особливості території. І на окремих ділянках інших річок України можливі виходи води на заплаву. Єдине, що можна сказати, що досить складним буде процес руйнування льоду, тому що на сьогодні внаслідок такої тривалого зимового періоду з значними морозами на всіх водних об'єктах України зберігається суцільний льодостав. Товщина льоду, звичайно, не якась є екстремальною, але вона досить рівномірна на всіх водних об'єктах. Зважаючи на те, що з осені річки мають досить мало води, то навіть формування таких при скресанні льоду формуються затори, зажори льоду, під льодом багато шуги, все це процеси руйнування льоду будуть ускладнювати. Але зважаючи на те, що рівні води невисокі, то значних затоплень при різких коливаннях рівнів води під час заторів, зажорів ми не можемо очікувати. З іншого боку, саме за рахунок того, що води досить мало, тобто якщо десь сформується затор, то він буде досить довго утримуватися, тому що не буде достатньої кількості води, щоб він більш швидко руйнувався. Причому, якщо в минулі роки ми могли виділити якісь регіони України, де ці процеси, складність процесів руйнування льоду найбільш складна, то цього року навіть не можна сказати, де це може проявитися. Це можливо на будь-якій річці України, хіба що крім там якогось крайнього півдня, де зараз не так багато снігу, небагато льоду.